Про які регіони? Прифронтові більше йдеться? Через брак працівників не може є загроза, що хліба не буде.
Ну, я не можу сказати, що в якомусь регіоні хліба не буде, тому що все-таки логістика сьогодні дозволяє забезпечити будь-який регіон навіть в разі відсутності там безпосереднього виробництва, але ця логістика займе дуже велику складову в собівартості, і від цього буде залежати кінцева ціна. Хліб то ми привеземо, але як його доставити і по якій ціні, це буде вже зовсім інше питання. І чи будуть у виробників можливості хліб спекти, це теж на сьогоднішній день питання до влади, в першу чергу, до енергетичних компаній, наскільки вони зможуть забезпечити хлібозаводи постійною
Стабільність, так би мовити.
енергостабільність.